Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 22 серпня, спомин Пресвятої Діви Марії, Марії Цариці. Просимо Марію, щоб піклувалася теж і про нашу страждаючу кохану Україну, про мир в нашій країні і в світі взагалі. Такий заклик теж Папи сьогодні, Папи Римського, що цей день має бути днем посту, молитов про мир в світі. А ми отримали слово в першому читанні, це фрагменти з книги Рути, з першого розділу. Спробуємо собі так задуматись, як Дух Святий нам відкриває зміст цього розділу, що Бог хоче нам сказати, яка воля Всевишнього. За часів, коли правили судді, настав у краю голод, і один чоловік з Вифлеєму юдейського пішов жити в Моав край, сам він, жінка його і двоє його синів. На ім'я чоловіка було Елімелех, жінці ж його Ноема. Прибули вони в Моав край і там зосталися. Згодом помер Елімелех, чоловік Ноеми, і вона лишилася сама з двома синами. Одружились вони з моавитянками. Одній було на ім'я Орпа, другій Рута, і жили вони там трохи не 10 років. Але згодом померли і вони обидва. Залишилась вона сама по смерті обох синів і свого чоловіка. Тоді вибралася жінка з невістками в дорогу додому з Моав краю, бо почула в Моав краї, що Господь змилосердився над своїм народом і дав йому хліб. От і пустилася вона з того місця, де жила, в дорогу, а з нею обидві її невістки. І йшли вони шляхом назад в юдейську землю. І сказала Ноема двом своїм невісткам: «Ідіть, повертайтеся кожна до хати своєї матері, нехай Господь учинить вам ласку, як ви вчинили з померлими і зо мною. Нехай Господь допоможе вам знайти пристановище кожній у Господі свого чоловіка». І поцілувала їх на прощання, та вони стали плакати вголос і промовили до неї: «Ні, ми підемо з тобою до твого народу». Орпа поцілувала на прощання свою свекруху, а Рута зосталася з нею. Ноема їй сказала: «Бачиш, твоя братова повернулася до свого народу і до свого Бога. Вертайся і ти слідом за братовою». Але Рута їй відказала: «Не силуй мене покидати тебе і не йти за тобою. Куди бо ти підеш, туди і я, і де житимеш ти, там і я. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог моїм Богом».
І пішли вони обидві разом, поки не прийшли до Вифлеєму. Книга Рути належить до таких званих п'ять Мегілот. Це такі історії, які постійно збуваються. Тобто є таке правило, що коли читаєш, кажуть євреї, читаєш цю книгу, то вона в твоєму житті відбувається. Це ця подія, яка описана в книзі, відбувається. І на найбільші п'ять єврейських свят, Мегілот, вони читають по черзі кожну з тих книг. Саме книга Рути була приписана до свята П'ятидесятниці, Зішестя Святого Духа. І кожна родина мала зібратися разом, батько мав читати цю книгу, мав приготувати добре вино, всі мали сісти і мав читати цю книгу до ранку. А коли сонце сходить, то вони мали тоді просити Бога, щоб все, що сталося в цьому слові, що відбулося в цьому слові, щоб сталося в їхньому житті. Тобто, як будемо читати цю історію, ми будемо приймати це слово, воно буде в нашому житті теж відбуватися. Це щось неймовірне, слухайте. Маємо сім'ю, родину. Ноема, Елімелех і двоє синів. Елімелех — це ім'я дуже гарне, означає Господь мій цар. Господь є моїм царем. Тобто Бог керує його життям. Не? Ноема — це теж ім'я гарне, означає моя насолода. Не? Насолода. Так, а живуть вони в Вифлеємі. А Вифлеєм, Бетлехем означає дім хліба. Там люди щасливі, бачите, там все є. <clears throat> Це якби образ раю. В раю було так, <clears throat> щоб люди були щасливі. Адам міг сказати: «Господь є мій цар». Єва могла сказати: «Я така насолода для мого чоловіка і радість для Бога». <clears throat> Але все псується через первородний гріх. Євреї кажуть в мідрашах, що це щастя в раю тривало тільки 6 годин. Вже після перших 6 годин після створення Єви вже люди згрішили. Тобто дуже коротко триває щастя. Ну і що роблять ці наші герої? Елімелех і Ноема вирушають в Моаб край. Мідраші єврейські пояснюють, що Елімелех був багатою людиною. Коли прийшов голод в країну, <clears throat> він боявся, що люди будуть приходити і просити в нього допомоги, тому він волів втекти з Вифлеєма в Моаб край.
Куди вони втекли? Моав край, моавитяни, це є нащадки відносин Лота і з його дочками. У нього було дві доні, і вони від свого тата народили дітей, моавитян і амонітів, чи амонійців. Моав і Амон, дві країни, які прокляті, бо вони нечисті, вони народилися, бачите, мають такий родовід, таку історію. <clears throat> Тому для євреїв це прокляті люди. Не можна їх відвідувати, не можна з ними дружити, не можна входити в подружні відносини з ними. Це неможливо, це заборонено законом єврейським. А вони самі втекли куди? В Моав край. Тобто вони втекли в країну смерті, в країну прокляту. В євреїв є таке правило, що іноземець в третьому поколінні може війти до народу, до вибраного народу, може стати членом вибраного народу. Тобто не тільки євреєм стаєш через народження з мами єврейки, тата єврея, але можеш, наприклад, уявити собі внук єгиптянина, якщо дідусь допомагав євреям, підтримував, тато так само молився Богові і підтримував євреїв і так далі, то внук може стати якби вже євреєм, може стає євреєм, якщо виконує весь закон. Але закон єврейський говорить, всі можуть стати іноземці членами нашого народу, крім Моаву. Моав ніколи не може стати членом нашого народу. Моав – це край повії. І не тільки в такому сексуальному контексті, але просто кожен з нас має таку країну, куди тікає, де ми просто зраджуємо Бога, відходимо від Бога, де ми розкошуємо нашими гріхами. Бог моавитян – це Кемош. Він пожирає дітей, йому складав жертву дітей. І це жахливо, це страшно. Вавилонці Кемоша називали Нергал, греки Арес, Арес, Бог війни. Саме він підтримує кожну війну, він розкошує в війнах, він хоче війни. Тобто, бачите, ця сім'я пішла в країну прокляту, нечисту, де є постійна війна. Біля нас ми кудись завжди тікаємо в гріх, який нас вбиває, забирає нам життя. І цей Бог цієї країни називається смерть. Вони там пішли. І що сталося? Авімелех, Елімелех, перепрошую, Елімелех помер, сини їхні померли. І мама Ноема залишилась сама, як вдова. І бачите, Ці сини там в Моаві, їхні сини взяли собі дружини за невістки, ну, взяли собі дружини єврей з проклятого народу, моавитянки. І це образ того, що ми робимо з любов'ю. Ми беремо гріх, ми одружуємо з гріхом, ми бажаємо гріха. Гріх стає такою невід'ємною частиною нашого життя. Якби, не? Так, якщо Ноема — це насолода, і вона залишилась сама, вона вирішила вертатись в Вифлеєм, бо почула, що там є хліб, там є життя, там Бог перебуває, Бог діє. І з нею йдуть невістки дві, Рута і Орпа. Рута, там є різні переклади, кажуть, що це є краса, таке пояснення, але так насправді ніхто не впевнений, це ім'я, воно якби важке, мабуть, з'ясувати справжнє значення цього імені. І тому хтось перекладає, що це Рута означає ніхто. Мені дуже подобається. Ніхто. Це саме суть якби життя Рути. Вона ніхто. Вона з проклятого народу. Вона просто не має майбутнього. Чоловік помер. Нікому вона не потрібна. Живе в проклятій землі. Це ж наша історія. Орпа так само моавитянка. Але ім'я її означає така жінка о таким твердим, твердошия, така, не? Така має гординю в собі, така міцна, стабільна, вона знає, чого хоче. Я сама доб'юсь. Не? І вони нібито дві вирішили піти з Ноемою у Вифлеєм, але Орпа каже: «Я все ж таки залишаюсь, я не піду». Вона каже: «Я тут зможу жити, мені подобається, це моя земля, я тут виросла, я не хочу нічого міняти». Це образ людей, які кажуть, звикли до гріха і кажуть: «Не хочу нічого міняти, мені подобається». Да. А друга, Рута, каже до Ноеми: «Я хочу піти з тобою». Да. Піду з тобою. І вона, цікаво, хоче вирвати з цього Моаву. Так, і написано, що вона приєдналася до Ноеми. Там це слово, яке каже про ці відносини між Ноемою а Рутою, на єврейській мові записані словом девекут. Це слово раніше в книзі Вихід знаходиться, в другому розділі.
В книзі Буття, перепрошую, написано, що чоловік з'єднується зі своєю дружиною, і вони стануть одним тілом. Це з'єднується, девек приліплюється так міцно, що вже ніхто не може роз'єднати, як вони зліпилися в цій любові. І так само Рута приліпилася до Ноеми. Да? І так як Рута є ніхто, це є символ людської душі, яка живе в країні смерти. А Ноема – це Бог, який прийшов в нашу прокляту країну і хоче нас спасти, веде нас до Вифлеєма, до дому хліба, там, де будемо щасливі, де будемо насичені. Це є прообраз Царства Божого. І ми маємо так приліпитися до Бога, щоб ніхто не міг нас вже роз'єднати. Да. І якщо хочемо вийти з Моаву, єдина дорога – це піти з Ноемою. Вона знає, куди піти, і вона дасть нам захист. Бачите, Рута нічого не знає про Бога євреїв. Вона тільки знає, що він забрав її чоловіка. Вона знає, що вона проклята, що євреї ненавидять моавитян. Але каже: «Я і так піду. Я піду з тобою, каже, до Ноеми, і ніхто не може мене від тебе від'єднати». Вона йде там, хоча знає, що вона ніколи не може стати членом вибраного народу. По закону це неможливо. Хіба що буде милосердя, не? Якась доброта неймовірна, не? Але вона каже: «Я піду, я піду, я піду з тобою». Тобто Рута – це душа, яка зрозуміла, що хоче вирватися з прокляття, від смерті. Це я і ти. Ніхто. Так, насправді, не? Ніхто. Але зрозумів, що Ноема, тобто такий прообраз Бога, який веде нас до країни життя і святості. Ноема теж може бути образом Біблії. Вона, Біблія, вона, ім'я Ноема — насолода. Ну, читаєш Біблію, то отримуєш таке світло, насолоду, щось неймовірне. Не? Але вона теж себе в 20-му вірші каже, що називайте мене Мара, гіркота. Мара. Тому що вона просто переживає велике горе. Ні? В неї, вона називається насолода, але в неї є багато гіркоти. І коли Боже Слово читаєш, то там в Слові Божому є багато насолоди, а часом теж є гіркота, яка показує тобі твої гріхи, недоліки і так далі. Ні?
Да. Так що це Рута йде за Ноемою не тільки тоді, коли якби все гаразд, все добре, але коли теж йде гіркота, вона йде постійно. Так ми маємо йти за Богом, коли важко і коли все добре, коли кайфуємо, радіємо, щасливі, і коли сумуємо, і коли страждаємо, маємо теж йти за Богом. Рута хоче вийти з Моаву, бо Моав не дає життя. Да. І тому свідомо йде за Ноемою, за її Богом, і в її землю, в її країну і так далі. Вона відвертається від богів Моаву, а звертається до Бога Ноеми, до єдиного Бога. Це така наша мандрівка. Євреї, як читають цю книгу, кажуть, це з нами відбувається. І хай це теж і з нами відбудеться, щоб ми покинули наш Моав, країну смерті, прокляття, і пішли за життям, за Богом справжнім. Знаєте, в чому полягає ця історія, чому вона така шокуюча? Бо саме Рута стала прабабусею царя Давида. Вона є в родоводі Ісуса Христа і згадують, не? Жінка з проклятого народу. І це для нас така надія. Слухайте, це ж про нас. Ми всі покликані стати родичами Ісуса, можна сказати. Ми всі запрошені до цієї родини Ісуса. Не тому, що ми на це заслужили, тому що Він добрий, що Він милосердний. Не забудьте про це. І сьогодні дякуйте Богові і насолоджуйтесь, що Він все ж таки нас запрошує до дому хліба, до Вифлеєма. Для мене цим домом хліба то завжди є Євхаристія, святе причастя, особливі відносини з Ним. Всіх таких грішників, як ти, як я, Він запрошує до життя справжнього. Слава Ісусу Христу!